Так, беремо 300 грамів окропу. Так, збиваємо на 0. Так, беремо 300 грамів, щоб ви бачили, що 300 грамів. Багато хто в рецептах каже просто, що все наготовлено і каже, скільки там чого є. А може, там чогось і більше. Кожен кухар не дуже хоче показувати свої секретики. Тому ми показуємо, що у нас 300 грам. Далі додаємо 50 мл оцту і 1,5 чайні ложки солі. Так, знову збиваємо на 0. 300 грам, бачите? Так, знову збиваємо на 0. 50 мл. О, ну, чуть більше. Так, і 1,5 чайної ложки солі. Зараз я візьму чайну ложечку. Так, сіль у нас все наготовлено. 1,5 чайної ложки солі у нас морська. Одна і половинка. Так, це все ретельно перемішуємо і чекаємо трішки прохолоне. А тим часом просіємо 600 грам борошна пшеничного. Так. Зараз я це відставлю і будемо просіювати 600 грам пшеничного борошна. Так, збиваємо на 0. Так. Будемо зараз сюди просіювати 600 грам борошна. Так, я достав борошно. Так, ложечку. Так, є у нас така спеціальна приспособа, якою можна легко просіяти. Кого немає, рекомендую купити. Так, у нас вже є 78. Так, 600 грам. Так, 120. Так, 200. Дуже хороша штука, я вам хочу сказати. Кого нема, можна придбати на ринку. Можливо, воно вже в АТБ є. Так, 300 у нас, ще 300. Так. Будьте обережні, не розсипте борошно.
Так, 450. Продовжуємо просіювати. Так, ще 25 грам. Так, 600. Зайве. Так, зараз будемо змішувати тісто. Так, борошно ми насіяли. Розмішали ми сіль, воду і олію. Тепер це все вливаємо в наше борошно і замішуємо тісто. Так, це відставляємо і замісуємо тісто. Спочатку допомагаємо собі ложкою, потім можна вже і рукою перейти. Так, продовжуємо рукою. Вмішуємо, доки тісто не буде прилипати до рук. Тісто у нас тепленьке. Замішуємо гарно тісто. Так, отримали отаке гарне тісто. Як вам показати на камеру? Отаке воно до рук не липне. Рука чиста. Ложимо його і накриваємо рушничком, аби трішки воно відпочило. Накриваємо рушничком, аби трішки відпочило. Так, переходимо до фаршу. Покажу вам вже фарш. Так, фарш у нас тут було трішки більше 400 грам самого фаршу. Ми додали спеції до м'яса, сіль, перець, цибульку потерли на терці, як на деруни. Перемішали, і це у нас вийшло майже 600 грам нашої начинки. Так. Не перемикайтесь, дивіться далі наше приготування чебуреків. Так, беремо нашого тіста, відрізаємо шматочок.
Шматочок. Добре його переминаємо ще. Аби чебуреки у нас були однакові, у нас є такий круг. Зараз побачите, як ним добре все працює. Так, розкатуємо. Розкачуємо так зайву сторону. Розкачуємо тонко.
Так, друзі, отакі чебуреки у нас получилися. Такі вони невеличкі, смачні. І всього у нас вийшло близько 30 таких маленьких чебуречків. Ті, що ми не посмажили. Отож, готуйте за нашим рецептом. Діліться в коментарях, як вам на смак наш рецепт даних чебуреків. Напишіть будь-який коментар під даним відео, підпишіться на наш канал і натисніть вподобайку. Всім дякую за увагу.